Після замісу опара або тісто піддаються бродінню. Бродіння тіста, опари здійснюється в діжах, чанах і тістоприготувальних агрегатах, до складу яких входить устаткування для замісу, бродіння і апаратура дозування. Діжі призначені для замісу і шумування опари і тіста з пшеничного, житнього і житньо-пшеничного борошна. Застосовуються на підприємствах хлібопекарської, кондитерської промисловості, суспільного харчування і малих пекарнях у комплекті з тістомісильними машинами і агрегатами періодичної дії. Найпростішим є бродіння тіста в підкатних діжах. Проте процес приготування тіста в цьому випадку має серйозні недоліки. Перекочування діжей вручну вимагає великої витрати фізичної праці. Крім того, необхідне спеціальне покриття підлоги дорогими чавунними плитами. Можливе усунення недоліків, зв'язаних з використанням підкатних діжей. Це механізація пресування діжей, тобто установка їх на конвеєрі. Діжі також можна класифікувати за місткістю діжі. Застосовують діжі місткістю від двадцяти до трьохсот тридцяти літрів. Діжі, в свою чергу, поділяються на підкатні, вони бувають обертові і необертові, або стаціонарні, які в свою чергу поділяються на обертові та поворотні. Діжа Т один Х Т два Д являє собою відкриту металеву чашу, змонтовану на чавунній каретці, що переміщається на трьох чавунних колесах. Направляюче колесо розміщене в поворотній вилці для зручності керування діжею при її переміщенні. Ходові колеса посаджені на вісі з підшипниками. Корпус направляючого колеса укріплений на нерухомій вісі з підшипником. При накочуванні діжі на стіл тістомісильної машини палець фіксатора входить в отвір блоку стійки і закріплюється засувкою. При роботі тістомісильної машини стіл обертається разом з діжею. Після закінчення замісу відкривають двері огородження, натискають ногою на педаль і викочують діжу, перекочуючи її по підлозі вручну на верхній обід чана.
Діжа А два Х Т Д має конструкцію, аналогічну діжі Т один Х Т два Д. Відмінність полягає в ємності діжі і у конструкції фіксуючого пристрою. Чан діжі являє собою зварену ємність конічної форми. До днища ємності приварений фланець з направляючою втулкою, за допомогою яких здійснюється кріплення чана до корпуса каретки. В отвір втулки входить вал фіксатора, у порожнині якого встановлена пружина. Інший кінець вала має фіксуючу голівку. При накочуванні діжі фіксуюча голівка входить в отвір опори, розташованої на плиті тістомісильної машини. І тим самим діжа фіксується. Над фіксуючою головкою встановлений диск, краї якого входять у пази вилки важеля, закріпленого на вісі педалі. При натисканні на педаль фіксатор піднімається, фіксуюча голівка виходить з отвору опори. Діжу можна виштовхувати. На малих пекарнях і на підприємствах індивідуальної трудової діяльності застосовують підкатні необертові діжі А два Х Т Ю вісімдесят і підставні порційні діжі Л чотири Х Т І. Для приготування рідких опар, заквасок, борошняних поживних сумішей використовують змішувачі, що працюють, як правило, у безперервному режимі. Конструкція змішувача значно впливає на однорідність одержуваної суміші та активність життєдіяльності мікроорганізмів. Для цього дріжджі мають бути рівномірно розподілені по всій масі напівфабрикату. У змішувачах періодичної дії внаслідок високої неоднорідності початкового розподілу контактуючих фаз досягненню однорідності напівфабрикату перешкоджає практично миттєве зв'язування рідини та борошна. Інтенсифікація процесу різко підвищує опір матеріалу деформаційному впливу та необхідну потужність. Ці недоліки успішно долаються у змішувачах безперервної дії високої інтенсивності. Змішування ефективно при легкорухливості, плинності, інтенсивному конвективному масообміні вихідних дисперсних фаз. Це досягається їх розрідженням, розпорошенням, що може бути реалізовано лише безперервним способом. Розпилювання фаз веде до граничного зниження опору деформування завдяки повному відриву частинок один від одного.
розрідження шарів на газовому носії та легкому переміщенню частинок, що сприяє ефективному змішуванню. На цьому слайді ви можете побачити тарільчастий змішувач. Він складається з робочої камери, виконаної у вигляді двох циліндрів різного діаметра. У камері консольно розташований горизонтальний вал з місильними органами. Перший циліндр служить для попереднього замішування і має менший діаметр. Другий служить для гомогенізації суміші та має більший діаметр. На валу першого циліндра закріплені циліндричні стрижні, розташовані по гвинтовій лінії на валу другого встановлені робочі тарілки, що забезпечують високоінтенсивний плавний заміс. Борошно подається за допомогою роторного дозатора з індивідуальним приводом. Рідкі компоненти суміші надходять через трубу. Суміш виходить через зливну трубу, з допомогою якої здійснюється регулювання тривалості замісу шляхом зміни рівня суміші в робочій камері. На корпусі змішувача є вікно для спостережень за роботою. Привід машини розміщений в тумбі станини. При роботі змішувача дріжджі поступово розподіляються по всій масі напівфабрикату. Заміс відбувається за рахунок ударних впливів лопатями, а шляхом розмивання суміші в тонких струменях. В результаті такого високоінтенсивного та одночасно щадного режиму перемішування відбувається активізація процесів кислотонакопичення та скорочення тривалості бродіння. Змішувач забезпечує високий рівень дисперсності суміші за тридцять — сто вісімдесят секунд. При цьому тривалість змішування можна змінювати плавно. Інтенсивність процесу також регулюється шляхом зміни частоти обертання валу в межах сто п'ятдесят — півтори тисячі хвилин, яка видається на табло з цифровою індикацією. Роторний змішувач має ротор-розкидач для подачі борошна та конус для рідких компонентів. Борошно, що подається в порожнину, виконану у вигляді труби, потрапляє на ротор-розкидач, що обертається зі швидкістю, що відповідає робочому режиму машини.
Під дією відцентрових сил утворюється рівномірний кільцеподібний шар борошна, що розкидається в радіальному напрямку. Одночасно на внутрішню поверхню конуса, що обертається з тією швидкістю, надходять вода і дріжджова суспензія, які під дією відцентрових сил і сил зчеплення з внутрішньою поверхнею конуса утворюють рівномірно розподілений шар, що стікає вздовж його і утворює. Подібне поєднання компонентів подачі забезпечує умову рівномірного завантаження робочого об'єму змішувача. У нижній частині конуса відбувається ударний вплив радіально спрямованого шару борошна на шар рідких компонентів, що призводить до утворення грубо перемішаної маси, що містить окремі грудочки борошна. Маса, що утворилася на цій ділянці, зриваючись з нижньої кромки конуса, зазнає додаткової ударної дії об стінку нерухомого циліндра, після чого спрямовується на кільцеву щілину. Ротор, верхня частина якого виконує роль розкидача борошна, нижньою своєю частиною утворює. Роторний змішувач має компактну конструкцію та забезпечує отримання рідких напівфабрикатів необхідної якості. Конструкція робочих органів, призначених для подачі компонентів у робочий об'єм, забезпечує їх рівномірну по всьому периметру подачу та послідовне залучення до процесу замісу. Циркуляційно-вихровий змішувач виконує функцію змішування компонентів у розріджених потоках та забезпечує високу однорідність опар вологістю сорок п'ять — сорок дев'ять відсотків. Робочим органом змішувача є відкрита дискова турбіна з одностороннім дворядним розташуванням лопаток, які створюють багатовимірний неоднорідний вихор, що зумовлює високу турбулентність потоку і ефективний перерозподіл фаз, що змішуються. Ротор змішувача включає три робочі елементи, що обертаються на валу. Шнек для подачі борошна в зону змішування, лопатевий диск складної конфігурації, що утворює вихровий потік, і трансформаторний елемент для вивантаження суміші з камери.
Диск має отвори, розташовані концентрично. Шнеком борошно з приймальної воронки направляється в вихровий потік, створюваний лопатками. Рідина через патрубок в торцевій стінці камери потрапляє на фігурні лопаті ножі, розбризкувачі і розпилюється по периферії камери. Суміш падає на обичайку і за необхідності обробляється лопатками. Надходить під розвантажувальний елемент і виштовхується з камери через вихідний отвір. Ступінь обробки напівфабрикату можна регулювати заслінкою, розташованою в тубусі. Перевагою вихрових розпилювачів є протяжна траєкторія польоту частинок, що різко підвищує ймовірність їхнього контакту і визначає малі габаритні змішувальні камери. Циркуляція потоку в замкнутому обсязі виключає вентиляторний ефект та високу енергоємність процесу. Однак через відсутність акумулювання продукту в камері підвищується вимога до точності подачі сировини за невеликі проміжки часу. Борошно доцільно дозувати стрічковим дозатором, який має похибку менше одного відсотка, а рідина дозаторами з плавним закінченням струменя, без пульсації потоку.